В цьому ролику поговоримо про нюанси подачі звітності в цьому звітному періоду, про найчастіші питання підприємців до мене, а я їх опрацьовую сотнями щодня, знаю, що не виходить і на що звернути увагу. Тому поїхали! Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович, і вже розібрав, напевне, тисячі ваших запитань, шановні підприємці, і в YouTube-каналі, в своєму телеграм-каналі. І знаю, що найчастіше не виходить при подачі звітності, чи на що звернути увагу, з чим звертаються підприємці. І зараз з вами розберемо найбільш часті запитання, найбільш часті проблеми, з якими стикаються підприємці. І хотів би розпочати із достатньо частого, як на мене, занадто частого запитання від підприємців на двох відсотках. А саме мене запитують, а як же подати річний звіт по двох відсотках на третій групі єдиного податку? І відповідь тут надзвичайно проста. Такого звіту не існує. два відсотки має тільки помісячну звітність. Якщо ви в грудні були на двох відсотках, то просто подається грудневий звіт із додатком по Є С В. І все, на цьому продовжуємо вже звітувати в дві тисячі двадцять третьому році, знову ж помісячно, якщо ви залишились на своїх двох відсотках. Схоже, трохи схоже питання виникає від тих підприємців, які були певний час в дві тисячі двадцять другому році на п'яти відсотках, а потім вже перевелись на два відсотки. Запитують, чи потрібно подавати річну декларацію по ФОПу на п'яти відсотках. Тут ситуація приблизно схожа. Тут вже річний звіт існує, проте його не потрібно подавати, якщо весь четвертий квартал ФОП працював на двох відсотках. Тобто дуже багато людей, які були на п'яти відсотках тільки в першому кварталі двадцять другого року, далі перевелись або перевелись з середини року. Все просто. В четвертому кварталі ФОП не був на п'яти відсотках, ми не подаємо річний звіт по п'яти відсотках. Далі хотів би, ну, напевне, все-таки заакцентувати увагу, а не е, відповісти на якесь часте питання. В нас із ще з минулого року, з певного періоду, почалась достатньо цікава штука.
А саме звітність, яку ми подаємо, почали приймати тільки в робочий час. Тобто, якщо я зараз о восьмій вечора захочу скласти звіт, тому що мені зручно саме зараз, і відправити його в податкову, скоріше за все, податкова цей звіт не прийме і відхилить його із незрозумілою помилкою, типу щось цілісність пакету порушено, звіт не прийнято. Тому в нас є робочий час з дев'ятої до вісімнадцятої по робочих, по буднях, і в цей час я б вам рекомендував звітність подавати. Інакше ми ризикуємо отримати відмову в прийнятті нашого звіту. Не дуже зручно, але маємо з цими правилами якось рахуватись. І вже почав отримувати повідомлення від підприємців типу: Михайло, а ми подали ось річну декларацію чи декларацію за грудень по ФОПу на двох відсотках і забули подати додаток по ЄСВ. Що в такому разі нам робити? В такому разі нам потрібно додаток по ЄСВ все ж подати. Яким чином ми це можемо зробити? Доки у нас не закінчився термін прийому звітності, ми просто формуємо нову звітну декларацію вже з додатком по ЄСВ і подаємо її. Щоб сформувати саме нову звітну, нам в кабінеті платника, коли ми у введенні звітності клікаємо кнопку «Створити» і обираємо нашу декларацію, яку ми створюємо, нам потрібно ось тут в стані документу змінити звітний документ на новий звітний документ. І тільки після цього ми вже там обираємо додаток, якщо потрібно, і клікаємо кнопку «Створити». В такому разі у нас створюється новий звітний, і він собою заміняє той старий звіт, який ми подаємо. А проте також стикалися вже із зверненнями підприємців, що коли подається новий звітний, то дані задвоюються, нарахування проходять і по звітному документу, і по новому звітному документу. Це баг, його мають виправити, все окей. Якщо раптом не виправлять, звітну, звітний, самий перший документ можна буде потім скасувати по листу в податкову. Але додаток буде поданий. До речі, про сам додаток по ЄСВ. Звертаються часто підприємці, які зареєструвались посередині року і скористалися пільгою та не платили ЄСВ. І також зустрічаються підприємці, які були січень, лютий на найманій роботі, за них ЄСВ сплачував роботодавець, а потім з Коли людина звільнялася, вона все одно Є С В не платила, оскільки користувалась пільгою. Виходить так, що за весь дві тисячі двадцять другий рік людина Є С В не сплачувала. Чи потрібно подавати додаток по Є С В в такому разі? Е, яка моя думка? Якщо людина була найманим працівником весь дві тисячі двадцять другий рік і весь дві тисячі двадцять другий рік сплачував Є С В роботодавець, тоді ми його можемо не подавати. Якщо людина була, була пенсіонером весь дві тисячі двадцять другий рік і не сплачувала Є С В за ФОП, ми можемо додаток не подавати. Проте, якщо ми вирішили користуватися пільгою і нічого не сплачували, то я б все-таки додаток подав, для того, щоб податкова розуміла, що підприємець не забув його подати, а, а власне подав і показав, що свідомо обрав для себе варіант скористатися пільгою. Тобто, по суті, за ті місяці, за які ми Є С В не сплачуємо, ми ставимо нуль, далі двадцять два і в четвертому рядку у нас нуль. Все, і таким чином проставляємо ту кількість місяців, яку ФОП перебував на єдиному податку в двадцять другому році. Ще трохи поговоримо про Є С В. Задають питання підприємці, які хочуть зараз оплатити Є С В за січень, лютий чи, можливо, ще якісь місяці дві тисячі двадцять другого року. Чи можна зараз зробити сплату і вказати нарахування в декларації? Так, можна, нічого поганого в цьому не бачу. Просто сплачуєте, вказуєте, що ви сплатили за е, січень, е, лютий, березень, травень, будь-який місяць двадцять другого року, е, чи загалом якийсь період, і потім при подачі додатку, відповідно, вказуєте нарахування по тих місяцях, за які ви сплату здійснили. Тут все ок. І, звісно, є ряд запитань від тих ФОПів, які при подачі декларації щось неправильно вказали, чи дохід не той, чи в Є С В в додатку щось вказали неправильно, і звіт вже прийнятий. Що робити в такому випадку, як виправляти? Знову ж таки, якщо у нас ще не закінчився термін прийому звітності, тоді все просто. Ми створюємо нову звітну декларацію і заповнюємо все правильно. Нова звітна декларація закриє собою звітну, яку ми подавали раніше, і все стане на свої місця. Трохи складніше буде, коли звітний період закінчиться. Тоді нам вже потрібно подавати не нову звітну, а уточнюючу і робити певні коригування в нарахуваннях. Це вже трохи складніше, але в мене є на каналі ролики, як це робити, тому якщо раптом знадобиться, шукайте їх.
Ну і звісно, щодня маю по сто-п'ятсот запитань, а чому в мене декларація не прийнялась? Ну, на жаль, далеко не на всі я можу відповісти, адже для того, щоб розуміти, чому декларація не прийнялась, мені потрібно побачити цю декларацію і, більше того, подивитися, що у вас відбувається в кабінеті. Проте я знімав ролик. Ось він, він якраз для тих підприємців, в яких декларація не прийнялась відразу. Там розповідаю про найбільш часті помилки, що пішло не так і як з цим можна справитись, як можна виправити, щоб декларація все-таки прийнялась. Якщо ж не допомагає і ролик, є в описі знизу під відео контакти для запису на консультацію. Я та команда допомагаємо розібратися із всім, можете записуватись. Якщо ж у вас виникають питання, можете їх задати і в коментарях тут під роликом, і в моєму телеграм-каналі. Так, відповіді на них займають в мене просто колосальну купу часу, сил та енергії. Але я маю можливість відповідати завдяки вам, шановні патрони, спонсори чи просто гарні люди, які донатять. Безмежно вам дякую. І дякую за перегляд, вподобайку та підписку на канал. Бережіть себе. На все добре.